Мне для счастья много не надо, чтобы жена была всегда рядом, чтобы дети все дружно жили, чтобы мы друг друга любили. Я хочу себе дачу у моря, где вечером
Сьогодні ми в Сан Петро. В Сан Петро хороша погодка, вчора було вітряно. Сьогодні вітерець є такий легенький, погодка ідеальна, я б сказав би, двадцять вісім градусів на сонечку. От що це дивно, в принципі, в літній період. І, відповідно, море вчора було більш таке схвилююче, з більшими хвилями. Вчора ми з дітками купалися на, на хвилях. Зараз воно спокійне. Давайте покажу вам море і, відповідно, поговоримо трішечки про саме місто Сан Петро, обзорчик пляжика і обзорчик місцевості. Зараз ми знаходимося тут, на мою думку, в кращій локації. Тут, ось бачите, був прилив, зараз прибирають. Ну, ну, в принципі, все чистенько. Отака от місцевість з озелененням і ресторанчиком. Зараз туди підемо, також покажу. Відповідно, тут все зроблено для того, щоб пляжний відпочинок ваш був найкращий. От, відповідно, Адріатичне море похоже, як в Шенджині. Тобто з дітками тут комфортно, пісочок і є гірські пейзажі. От, і ну, метрів двадцять іти на глибину. І це добре, тому що тут нема такого ефекту, як, наприклад, в Ксамілі в Саранді, коли куча людей, відповідно, там так от тісновато, да, вважається. Давайте покажу вам обзорчики зараз. Сходимо отуди, он, ресторанчик покажу, кафешку. І, до речі, кому треба буде квартири, отам сто п'ятдесят метрів від пляжа, от, новенькі, чистенькі, от в новобудові, там є парковочка, також готельчик там під горою. Це два знайомих, які здають. В общем, зараз давайте ще в жінки запитаємо, як їй подобається Сан Петро чи ні. Жень, скажи, будь ласка, як тобі взагалі Сан Петро?
Хорошо, в Сан Петро сейчас мы наносим противозащитный крем от загара, так конкретно, чтобы не спалить наши носы.
От, ну, ми сюди постійно приїжджаємо купатися. Ну, жінці подобається, дітям вам подобається, манюнечки? Да. Отам знаходиться мис Родоніт їхній, туди потрібно на машинки, в принципі, їздити. Тому, в принципі, можете подорожувати. Так, сход-, ходімо, я вам зараз покажу місце, от там, там, де кафешка і ресторанчик. Тому що тут таких супермаркетів немає, там є подалі, тобто тут, сюди треба приїжджати на свої авто або брати в оренду. Відповідно, на сім-десять днів максимум тут буде класно. От, зроблено такі от пальми прямо на пляжі. Лежачки, до речі, ціна десять євро. Це оці звичайні. Оті, що я знімав, ті п'ятдесят євро. І такі самі, типа бунгало, чи як вони називаються.
От, ті, оті, що самі крайні в ту сторону, куди зараз я йду, там по тридцять євро. Ну, в общем, сюди приїжджають в основному самі албанці, от в основному на вихідні, от як зараз наїжджають, ну або німці, або англічани, сюди приїжджають американці, от, тому що тут таке от класне місце, планується тут, власником я говорив цього місця, ну, ресторанчика власника, да, що він планує робити тут готельчик п'ятизірковий. Ну, це буде два-три роки в процесі. От, відповідно, тут уже зараз навіть взимку ми з дітками приїжджали, бо тут є дитячий майданчик, тут гарно і можна так от просто навіть взимку біля моря посидіти в ресторанчику, от, поїсти смачні страви. До речі, менюшка в них по ціні одинакова, приблизно як і всі, по всій Албанії. Готують смачно. І я про ці ось бунгало говорив, да, що тридцять євро. Зараз вам я покажу ціни, що я не видумую. Це все тут від них. Ось дивіться. Інсіфа Біч. От, зараз обзорчик проведу. Це тут такі от кафетерії, чисто там каву, прохолодні напої попити. А отут ось дитяча площадочка їхня. От там он далі знаходиться така волейбольна, волейбольний майданчик і ресторанчик. От і таке озеленення. Ну, як вам в Албанії, в принципі, гарне місце. Якщо кому подобається, поставте лайки, підпишіться, подивіться інші обзорчики. А он е, будинок знаходиться, от там он сто п'ятдесят метрів, в тому комплексі є квартири. От, власника я знаю, кому треба буде, звертайтесь, контакти я вам дам. Також по Шенджину, якщо треба, контакти квартир, також звертайтесь. Голем, Сан Петро, Орікум, Хімара, тобто це все вам предоставлю. От, кому трансфер буде потрібен, кому потрібна буде екскурсійна поїздка по Албанії, також звертайтесь. А там от знаходяться павлінчики, отам он дітки приходять. І тут знімати зараз людей не буду, тому що можуть сердитися на мене албанці. От, але менюшечку зараз покажу. Тут ресторанчик, кафешечка є. Përshëndetje. Insifa Beach. Да, Insifa Beach. Përshëndetje, my friend. Да. А є меню? Меню. Меню. Зараз менюшку мені дадуть, тут рибу готують. Вот, і бар-кафе, да? От, Інсіфа бар. Дивіться, цінники можете заскріншотити. От.
Отак от, да? В общем, тут можна харчуватися в цьому закладі. Тобто достатньо, в принципі. Я вам так скажу, що... Да, ще, я вам так скажу, що, що будете знімати чи квартиру, чи, чи нерухомість, чи готельчики, то ціни приблизно з харчуванням будуть одинакові. От, тому навіть краще, я б сказав, це іменно Албанія. От, в тому і різниця, що навіть краще харчуватися десь в кожний різний ресторан, от, ну, якщо не це місце, я маю на увазі інше, от, чим в одному готелі. Да? Тому що готелі бувають, персонал змінюється, відповідно, при зміні персоналу і повара змінюються, відповідно, там ви можете по відгуках подивитися, як кажуть, один раз, один рік добре, другий рік ні. Це залежить від персоналу. А якщо я постійно діючий ресторан, наприклад, як тут, то тут персонал не міняється. От я зайшов, знайомий в мене, він вже пам'ятає мене з зими, відповідно, вони готують смачно. Сюди дуже часто приїжджають самі албанці, і я ж кажу, і зимою навіть забито. Тому квартира отам знаходиться сто п'ятдесят метрів, ресторанчик і пляжик. Що ще потрібно для повного щастя? В общем, всім гарного дня, благополуччя. Приїздіть, нехай у вас все вийде. Контакти я вам дам, трансфер чи машину в оренду, чи якісь там по розвагах підскажу, чи маршрути. В общем, все це буде на каналі, підписуйтесь і до зустрічі в Албанії.